Добрий день! Сьогодні говоримо про написання частки «не» з іменниками. Тому запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Почнемо із мотиваційного нашого віршика. Слухай вчителя уважно і веди себе поважно. Щоб зуміли все зробити та все добре зрозуміти, на уроці не гукайте, завжди руку піднімайте, там, де шум і крик буває, працездатності немає. Тож, сьогодні на уроці ми з вами будемо говорити про написання частки «не» з іменниками. Будемо вчитися писати такі слова разом та окремо і пригадаємо розбір слів за будовою, а також будемо вчитися практикувати ваші вміння і навички розв'язувати тестові завдання і виховувати любов до української мови. Пропоную виконати онлайн-завдання. Вам потрібно зробити їхній розподіл цих слів. От у нас є слово тремтіння. Який голосний ви будете сюди вписувати, якщо б вам запропонували вписати? Скрипіння, інь. Так. Вариво чи варево. Це продукт людської діяльності, суфікс ив, буква И. Бочечка. Коли ми говоримо про зменшувально-пестливі слова, то е. Правління, ін. То це такий варіант. Далина, суфікс ин, буква И. Квітіння, знову ж таки, третій стовпчик. Ходіння. Павутина, павутиння, ин. Так. Кошеня – це в нас позначення маленької тварини, суфікс «н», буква Е. Вуличка, від вулиця, ичк. Зменшувально пестливе. Так, горіння, правильно. Піднесення, н. Книжка, книжечка, буква Е, це зменшувально пестливі. Вогничок, вогник, знову ж зменшувально пестливі, але И. Захоплення, буква Так. І дочечка, зменшувально пестливе, ечк. І морозиво – це продукт людської діяльності. І.
Молодці, ви правильно впоралися з цим завданням. Перевіримо домашнє завдання. Горличка. Суфікс ичк. Чому? Тому що це в нас від слова горлиця, пташка. Буква И. Летіла, кома, крильцями махала, кома. Летіла, махала – це у нас однорідні члени речення, присудки, які стосуються підмета горличка. Матінка ридала, кома, довго не втихала. Присудки, які стосуються підмета матінка. Тут підбігло левеня, кома, а за ним верблюденя, кома, прискакало мавпеня, кома, і кенгурятко й тигриня. Тут у нас коми, не забувайте, перед протиставним сполучником А ставиться, між однорідними також членами речення ставиться кома. Ще левеня, верблюденя, мавпеня, тигриня позначають назви маленьких тварин, тому це середнього роду, тому пишемо суфікс «н» і букву «е» в цьому суфіксі. Сонечко здіймається, кома, плине в вишині, кома. Сонечко усміхається весело мені. Знову ж таки, сонечко здіймається, кома, плине. Чому? Тому що це в нас тут <clears throat> це все робить сонечко, це однорідні присудки. Сонечко, ечк, суфікс, буква Е. Над – це зменшувально-пестливий суфікс. Над Києвом стояла всепереможна весна, кома, величезні бруньки на каштанах повипускали свічечки майбутніх квітів. Складне речення, між частинами якого ставиться кома. Бруньки, що зробили, повипускали свічечки від свічка, ечк, свічечка, зменшувально-пестливий суфікс, буква Е пишеться. Тому не забувайте розставляти розділові знаки на межі частин складних речень, коли у нас є перелік, коли у нас є однорідні члени речення. Тепер працюємо із підручником, сторінка 114-115. От у нас є два стовпчики. Спочатку уважно їх прочитайте. Прочитайте <clears throat> два стовпчики, дві колонки, іменники якої колонки з не потрібно писати разом, а які з наведених слів без не не вживаються. Подивіться уважно. Молодці, правильно. Отже, негода у нас не буває слова года, недолік у нас не буває слова долік, здара також не існує. Тому в першій колонці у нас слова без не не вживаються, пишуться завжди разом. А не книжка, а зошит. Можемо протиставлення з вами сюди для зручності вжити. Не ліжко, а стілець, не квітка, а кущ або дерево. Відповідно, ці іменники можуть самі по собі вживатися, є особливе заперечення в реченні, тоді пишемо окремо. Пропоную розглянути детальніше правила.
Подивіться уважно на табличку. Коли ми пишемо іменники з не разом, іменники з не позначає одне єдине поняття. І можна замінити його синонімом. Наприклад, неволя в значенні що? Рабство, нещастя в значенні лихо, горе якесь. Іменники, що без не не вживаємо, також пишемо разом. Неук, не існує ук, немовля, мовля також немає. Тому пишемо з не разом ці слова. Якщо у нас є, скажімо так, іменник, і він не утворює одного поняття з часткою не, і замінити синонімом ми не можемо, не полуниця, не миска, не квітка, не зошит, тому пишемо окремо. Так само, як і не з дієсловами, також запам'ятайте, пишемо окремо. При запереченні, особливо, якщо є протиставлення, це аж ніяк не щастя, не друг, а ворог. Тут також пишемо з вами частку не з іменниками окремо. І запам'ятайте, якщо у нас ще є такий цікавий префікс недо, то з іменниками пишемо його разом. В значенні недооцінка, недовіра, то це в нас буде писатися разом слово. Прочитайте уважно словосполучення і прокоментуйте написання іменників з не. Отже, подивіться уважно. Піти в небуття, в забуття ще можемо підібрати, так? Тобто в нікуди. Тут можна підібрати синонімічне слово, тому тут не буде префіксом, і це слово ви напишете разом. Сталося нещастя. Можемо сказати, сталося горе. Тому лихо якесь сталося. Синонім можемо підібрати, частку не пишемо разом. Висловити недовіру. Тут у нас префікс недо, пишемо разом. Не радість, а смуток. Тут у нас є протиставлення, тому пишемо частку не з іменником радість окремо. Уникнути небезпеки, уникнути якоїсь там біди, лиха. От, і це буде якраз писатись разом. Вислуховувати неправду можемо замінити синонімічним словом брехню, тому пишемо разом. Аж ніяк не. Це в нас вже протиріччя, заперечення, тому пишемо окремо. Аж ніяк не товариш. Просто не товариш. Не товариш, а друг. В всіх трьох випадках ми напишемо з вами частку не окремо. Випадок недбальства. Немає у нас слова дбальство, не існує, тому пишемо разом. Не зло, а добро. Тут у нас вже є протиставлення, тому пишемо окремо. Недооцінка. Префікс недо, недооцінка ситуації. І в очікуванні негоди в нас не існує слова года, його немає, тому слово без не не вживається. Пишемо разом.
Ось таке вам завдання письмове. Перепишіть речення, знявши риску, і розберіть забудовою підкреслені слова. Це нелюбом і розкушиш. Перепишіть, будь ласка, ці речення, зараз їх через кілька хвилин перевіримо. Отже, перевіряємо. Дурість – причина нещастя. Можемо сказати ж це, так? Тому це у нас тут підмет і присудок, між ними стоїть тире. Нещастя в значенні горя. Можемо замінити синонімом, пишемо як разом. Далі читаємо друге речення. Краще втонути, як за нелюбом бути. Нелюб в значенні людина, яку ми не любимо. Да? Людина, там, не знаю, яка. Не симпатизуємо цій людині, тому це як сукупне поняття вживається, тому що ми пишемо його разом. Далі, третє речення, як написали, не розкусиш. В основному не з дієсловами ми завжди пишемо окремо. Не горіх – це заперечення, пишемо окремо. Ситий голодному не товариш. Тут треба подумати, знову ж таки, ми можемо дієслово зв'язки тут сказати, проговорити її. Ситим голодному не є товариш, тому тут заперечення, тому немає тут. Ми пишемо окремо. Не хлібом єдиним живе людина. Так, частку не, правильно, правильно. Частку не пишемо окремо. Не хлібом там, а ділом. Тут можна заперечення проявити. Так. Незгода дім руйнує. Тут можна замінити слово? Тут можна незгода в значенні розбрат, да? Дім руйнує. Тому можемо замінити синонімічним, тому напишемо разом. Шукай не долі, а волі. Тут що у нас? А я не згодна з вами, не разом воно пишеться, а окремо. Тому що є протиставлення і протиставний сполучник А. Шукай не долі, а волі. Тут, якби, наприклад, було шукай лиха, не долі, крапка, тоді б я написала разом. А так пишемо окремо, тому що є протиставлення. Не долі, а волі. Тому пишете окремо. Отже, слова забудовою, які підкреслені, ви розібрали таким чином. Нелюбом не префікс, люб, корінь, ом закінчення і розкусиш, роз префікс, кус, корінь і иш у нас закінчення. Молодці, впоралися з цим завданням. Переходимо на нові знання, знову ж таки проводимо гімнастику для очей.
Дякую. Їдемо далі. Працюємо над вдосконаленням вашої культури мовлення. Запам'ятайте правильний варіант слововживання. Слідуюча зупинка говорити не дуже правильно. Правильно говорити наступна зупинка. Так. І початкуючий журналіст у нас навпаки вживаємо. Журналіст-початківець. Це у нас як прикладка, тобто у нас журналіст який? Початківець. У нас тут оце означення, яке вживається після слова, дає іменнику другу назву, тому пишемо через дефіс. Запам'ятайте ці два словосполучення. І переходимо до тестового опитування. От у нас є такий варіант. Не потрібно писати разом з іменником. Разом пишемо не товариш, не робство, не праця, не брат. Не товариш. Угу. Добре. Не товариш, а друг. Можемо сказати? Можемо. Не робство. Тут робство само по собі не існує, тому пишемо його разом. Не праця, не брат, а сестра, не праця, а відпочинок. То пишемо, можемо підібрати протилежні за значенням слова, тому написати їх окремо. От неробство – це в значенні відпочинок, можемо дібрати синонім, тому пишемо разом. Та й робство само по собі не існує. Не з іменником потрібно писати окремо у варіанті. Отже, варіант Г. Відчувати неспокій і вдень, і вночі, тобто хвилювання якесь, так? Говорити колегам неправду в значенні брехню, проявляти до всіх неповагу, тобто це одне слово, проявляти грубість, нечемність, невихованість. Так? Отже, тут пишемо також разом. А людське серце не є каменем, так? Тому це слово пишемо з часткою не окремо. І останнє завдання, подивіться на нього.
Не з іменником потрібно писати окремо в реченні. Правильно, ви побачили тут протиставний сполучник А, і є в нас тут протиставлення. Я відчуваю не щирість, а лицемірство. А нещирість не зближує, а віддаляє. Нещирість в значенні лицемірство. Зло і нещирість, знову ж таки, лицемірство роз'їдають людину. І з нещирістю, лицемірством потрібно боротися. Тут в всіх трьох варіантах можна дібрати синонім, тому напишете не разом. А в першому варіанті, а тут протиставлення, тут пишемо окремо. Отже, швиденько даємо відповіді на наступні питання. Що ви розкажете про урок своїм рідним? Чи справдилися ваші очікування? Коли ви раділи своїм успіхом? Коли на уроці було сумно, якщо таке було, і тепер я знаю. Пишемо частку не разом зі словами, з іменниками, а коли окремо. І також закріпили ваші вміння і навички шляхом виконання тестових завдань. Пропоную повторити вдома параграф 58 і виконати також на закріплення наступне тестове завдання. Не забувайте робити скрін результату і кріпити його на нові знання. На цьому все. Бажаю успіхів!